Вночі ворог атакував електростанції України, безпосередньо гідро- і теплові електростанції. Також є декілька відключень на лініях електропередачі «Укренерго». Зараз аварійно-відновлювальні роботи на цих об'єктах ведуться. Ми сподіваємося, що найближчим часом вони будуть успішно завершені. Ворог продовжує атакувати енергосистему з двадцять другого березня, використовуючи весь можливий арсенал озброєння і намагаючись зруйнувати як об'єкти виробництва електрики, які потрібні енергосистемі саме вранці та ввечері, щоб покривати споживання, яке зростає, так і об'єкти «Укренерго», це об'єкти магістральної мережі, які необхідні для того, щоб передавати електроенергію від електростанцій до мереж обленерго, до спожив... до мереж, які живлять споживачів. Ситуація непроста, складною вона залишається на Харківщині. Там діють обмеження, які застосовані ще з двадцять другого березня, і там аварійно-відновлювальні роботи не припиняються, ведуться цілодобово. Обмеження діють зараз на Дніпропетровщині, безпосередньо в Криворізькому енерговузлі. Це якраз наслідки атаки сьогоднішньої, сьогоднішньої ночі. І а, зараз щойно мені повідомили, що є а, певні знеструмлення на Одещині, що пов'язано з пошкодженнями а, саме мереж обленерго місцевого. Я думаю, що там а, наші колеги з обленерго вже теж а, приступили до аварійно-відновлювальних робіт. Ми поки не прогнозуємо дефіциту а, потужності в енергосистемі. Це означає, що у нас достатньо потужності для того, щоб покрити споживання. Безпосередньо не тільки завдяки роботі українських електростанцій, але і завдяки імпорту електроенергії з країн Європи. Імпорт зараз відбувається з п'яти країн, з країн Є С та з Молдови. І максимальна потужність його сьогодні в певні години складе півтора гігавата. Так, щоб було більш зрозуміло, це потужність роботи полутора атомних блоків, які ми можемо завести в нашу енергосистему з європейською, саме завдяки нашому з'єднанню з енергосистемою Європи. Локальні обмеження, пов'язані з пошкодженнями енергетичної інфраструктури, поки що залишаються. І зараз всі сили ремонтних бригад, «Укренерго», Обленерго кинуті на те, щоб якомога швидше їх усунути. З точки зору м- Заживлення споживання, все-таки східні регіони, вони залишаються там більш проблемними, скажімо, ніж ситуація в західних областях країни, якщо ми кажемо саме про заживлення споживачів, простіше кажучи, наявність світла в наших домівках. Коментувати ступень пошкоджень енергетичних об'єктів я не буду, не хочу підказувати зайвий раз ворогу, як далі коригувати тактику своїх ударів, які, ми впевнені, припинятись не будуть. І до цього теж треба підготуватися. Не тільки енергетикам, які і так до цього готові і готувалися до цього з минулої зими, коли ворог застосовував весь свій арсенал проти нашої енергосистеми. Наші військові готові, але населення також має готуватися до того, що енергосистема ніколи не припиняла бути пріоритетною ціллю для атак ворога. Тому ощадливе споживання має війти в звичку. Пауербанки, якісь прості речі, які допоможуть пережити ці дискомфортні там декілька годин без енергоживлення, ці там короткотривалі обмеження мають бути. І головне не панікувати і знати, що коли у вас нема світла, це означає, що українські енергетики саме зараз працюють над тим, щоб якомога швидше вам його відновити. Блекауту нема і а, оскільки, як я вже сказала, ми теж вчимося під час атак. Ми пережили таку важку і страшну зиму двадцять другого — двадцять третього років, нагадувати не буду, думаю, всі пам'ятають. Висновки ми зробили. Укренерго добре попрацювала над підготовкою складу високовольтного дороговартісного обладнання, в тому числі залучаючи для цього і міжнародну допомогу, і а, допомогу від міжнародних організацій. Я кажу як про гуманітарну допомогу, так про кредити міжнародних банків, гранти урядів країн, саме для того, щоб сформувати той запас обладнання, а, який нам зараз дуже потрібен і а, який ми використовуємо. У нас добре підготовлені ремонтні бригади, працювати дуже швидко в умовах постійних повітряних тривог, атак і можливих уражень, робити доволі складні технічні речі в короткий термін. Ми попрацювали над фізичним захистом підстанції «Укренерго».
Я кажу безпосередньо і про захист від уламків ракет чи дронів, і про антидроновий фізичний захист. І можу сказати, що якщо б зараз цього захисту не було, то масштаби уражень, пошкоджень і наслідки, які б відчували споживачі, вони були б вдвічі або навіть втричі більшими. І, можливо, б ми не говорили зараз з вами про обмеження, вимушені обмеження споживання лише в двох регіонах, а значно більше, якщо б цього захисту не було. Тому а, ми готові відновлювати енергосистему, а, і у неї більше спроможності відновлюватися а, від масованих атак ворога. А, Просимо споживачів, населення також бути готовими і за можливості підготуватися до, ну, тих ситуацій, які наразі, на жаль, є. Ввечері традиційно споживання електроенергії зростатиме. Ми би попросили споживачів ці дні зберігати ощадливий режим споживання, не вмикати всі електроприлади потужні в розетку одночасно. Можливо, там, де можна вимикати в порожніх приміщеннях світло. Це значно зменшить навантаження на енергосистему країни і, відповідно, дозволить нашим фахівцям швидше відновлювати і мережу, а нашим колегам з електростанцій свої об'єкти.